Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 23 жовтня. Друзі, я на оптовому овочевому риночку по центральному рядочку і хочу вам показати, в яку ціну сьогодні овочі і фрукти. Ось така капусточка по 15 гривень, перцюганчик по 45, огірочок по 50, цибулька Марс по 25, перцюган 35, 45, редисочка по 35, огірочок по 100, перцюганчик 80, 70, і ось такий червоний по 110, зелененький 40 і 45. Яблучка 35, 45 і 35 ось такі. І сливочки по 55 гривень, дивіться, які гарнесенькі. Кукурузка по 12 гривень, качанчик. Така по 10, грушка 70, сливка по 25 і яблучко 35. Що буряк, що морква по 15 гривень. Все, друзі, завітайте, будь ласка, на овочевий оптовий риночок. Тут вас чекають.